І так, всім привіт! Всіх вітаю, хто загляне на цей стрім потоку думки. Так, сьогодні знову пофармимо в лінії хварму, тобто в лінії фронту. Вчора я трошечки пропустив день по деяким своїм причинам там особистим, але то таке. Так, а сьогодні ми похфармимо. О, до речі, бусти включені. Що не може не радувати. І, до речі, що там по додатковим главам бойової перепустки ще не запустили? Ні, ще додаткову главу бойової перепустки не запустили. Правда, не знаю, чи є сенс вивалювати 3500 за новий танчик, який буде просто в ангарі пилом припадати. Ну, то таке. Так, лінія фронту. Зараз я себе тільки розм'ючу в Діскорді. Є. І погнали! Не знаю, якось <clears throat> в цьому режимі трошечки відпочиваю від цього всього дурдому рандомного. Ей, миша трошки зачепилася. Так, відпусти. О, все, відпустила. Щось би мені одна й та сама мапа поки де випадає, як в минулій сесії. І з одного і того ж респа. Чи не з одного і того ж. Ну ладно. Як то кажуть, never mind. Вас запросили до взводу. Та давай. Правда, сенсу я не знаю. Дивлюсь, місцями так ФПС просідає не кисло. У лінії хварму. Так, а хто мене засвітив? Та бачимо, що зону Б атаковано, зону С атакують.
Той заховався. Ай, він за горою вже, за пагорбом. Щось чуваки дуже поспішають. Ну да, скорпіон. Ти ж не підсвітишся. Ай, як же ж ви швидко втратили точку. Та відчепунькайтесь від мене, годі мене пробивати. Тигра, тікай. Так. Закинемо десь от сюди. Нехай ті, хто за нами їдуть, хоч підсвітяться. Якщо підсвітяться. Розвертатися рано, вони занадто близько. Бляха, що вони так наступають сильно? Так, куди це мені треба? А, що он туди? Ой-йо. <laughs> Да, я думав, можна там постояти, буде трошки понакидувати. Угу. Понакидував, пів лиця нема. А тепер чекати 3 роки, поки вони доїдуть сюди. Чи поки наші пропустять. Так, поки таке все діло. Ні, не радіальний, горизонтальний, діагональний, пунктирний. Блін, а який же ж в мене був? Не пам'ятаю. Мій єлічка вже там. А у нас залишився один скорп.
Ну і чого ти вилазиш, а? Чого ти вилазиш? Так, ладно, я поняв, зараз скарпа знесуть і треба буде стояти уже тут. А на цій позиції, де я, не варто. <laughs> Да, вони скорп уже відгрібає. Ну і де вони ділись? А, курва. <clears throat> Невчасно вийшов за світу. Невчасно вийшов за світу. Так, це вони десь там. Угу. Ні, не там. Так, хлопаки, ось там будуть зараз давити. Треба їх би розбирати. Ай, хорошо зайшло. Але мене підсвітили, це недобре. Максик, ти, звісно, охуєнно став. Де він його відкидує? Щось я не бачу. А, там будиночок уже. О! Літачокс. От зараз і глянемо, хто там сидить. Лінкса, по-моєму, асісту зняли. Та бляха. Каріха, ти невчасно зникла, дуже невчасно.
Ну і що, хтось буде оце підсвічувати? Зону Б вже втратили. Херово. Та ну йофана. Фу. Нарешті я його знищив. Скільки я там снарядів витратив? Так, Йосип третій, Йосип третій, де ти, де ти? Пс, клас. Уже на арт-батареях чувачки сидять, а ми досі тут тусуємось. А де? А чого я не бачу? Де який хитрий? Та йофана. Вона вводять імп на 8 рівень, потім хрен проб'єш. Так, що я думаю, треба з'їсти перемиця. Аби не чекнули головне.